Oh, shit. У мене до вас питаннячко.
Задавайте.
А ти хто? Добре. <laughs> Як навчитися робити підйом з переворотом? Я правильно сказав?
Переворотом. Правильно, друзі.
Правильно.
Це найлегший, найшвидший вид руху, як вивести себе над поперечиною в упорі. Для цього нам потрібна зовсім невелика силова база в спині і руках. Достатньо того, щоб ми просто до середини підтягнулись, до прямого кута. Достатньо, не треба там багато підтягувань робити. Але основна складність в тому, що тут дуже активно вмикається в роботу, друзі, прес. І є дві підводящі вправи, як підготувати прес до виконання підйому з переворотом. Дійсно якісно, гарно. Дуже простий елемент, але якщо його зробити якісно, це гарно, друзі. Дивіться.
Гарно.
Спочатку нам треба впасти на коліна і помолитися, щоб нас Бог благословив, друзі.
Оу.
Ну, якщо Бога немає, то не треба. <laughs> Я в ньому сварам. Так. Ліктьова планка. Але не та ліктьова планка, про яку ти думаєш, друзі.
О, про яку?
Ліктьова планка гімнастичного стилю. Це саме коли ми, дивіться, ставимо довільно лікті, витягуємо ноги, ставимо на тильні сторони, виштовхуємо спину панцир, а таз опускаємо максимально низько.
Ніндзя черепашки.
Таз низько, спина високо, і ми тиснемо ногами, втискаємо в землю. Таким чином ми пробуємо ще додатково ніби як скоротити відстань між тазом і грудною клітиною.
Ух ти.
Така планка дуже сильна. Ілля, можеш спробувати підняти мої ступні догори.
До гори, до гори.
Ні, опускай назад.
<laughs> Бачите?
Бачите? Щільна конструкція. Ми напружуємо і сідниці, і ноги витягуємо.
І в місіонерській позі допоможе.
І саме головне – прес. Якщо ти зможеш зробити якісну планочку, таку, як я показав, хоча б 15 секунд, в принципі, ти, скоріше всього, зробиш уголок.
Бля.
Але уголок трошечки інша штука, тому його теж можна вивчати, наприклад, в два етапи. Дивіться. Спочатку ми просто вчимося висіти ось так. Тут вже вмикається в роботу прес. Ми не просто піднімаємо ноги, дивіться. Ми таз підкручуємо ось так. Потім друга фаза. Ми робимо так, тримаємо. І коли ти зможеш випрямити повністю ноги в уголок, хоча б 10 секунд, Ти вже готовий до того, щоб зробити підйом з переворотом.
О, нормально.
В принципі, вся база, тепер показую два варіанти. Перший. По секціям. Я буду спочатку виводити ноги в уголок, підтягуватись до середини і потім робити додатково, дивіться, щоб було зрозуміліше, як нам все-таки перевернутися через поперечину, ми робимо такий рух головою. Голову закидаємо, і нам легше буде опинитися згори. Другий раз я покажу максимально плавно, де я буду одночасно виходити в уголок, підтягуватися і робити це в один рух. Спочатку посекційно. Дивіться.
Секс.
Взялися, хват будь-який. Уголок. Підтягуємося до середини і дивіться, ти просто піднімаєш ноги. Все, ти вже тут.
Сань, ти де?
Я вже тут.
Ух!
І тепер все одразу. Без розкачки, статичного положення, не треба кидати себе. Робимо максимально якісно.
Ух, аж хтось мені написав, що якісно виконано. Повідомлення прийшло.
Тому що, друзі, дивіться,
Ні, ну слухай, а якщо так 20 разів зробити? Це ж нормальна прокачка така.
це буде добре. Ти можеш перевірити, ти почнеш в уголок піднімати ноги догори, і тобі треба буде підтягнутися, тобі треба буде зігнути ноги в ліктях, інакше ти просто не опинишся згори. Ну, в принципі, така техніка, якщо є якісь запитання, залишай.
О, дошки Садху. Прикольно.
Цей елемент, друзі, він дійсно може підготувати наш вестибулярний апарат до політу в космос, якщо зробити так декілька разів поспіль.
Давайте я теж зроблю.
І плюс ми ж висимо на поперечині, укріплюється хват. Ми вчимося працювати пресом. Во!
Вийшли і можна ще й відтискатися, якщо високий турнік, тяжко.
Так.
Привид.
Так що, друзі, головне робити гарно. Не роби з... Покажи, як не гарно, з зігнутими ногами, як воно виглядає. З ривка, так, от з розкачки, дивіться. Давай, давай, зроби. Оце це.
О, яйця!
Да, дивіться, це одразу карма.
О.
Оце старіковський метод. Ми робимо гарно, по-воркаутерськи, по-гімнастичному, в струночку, цікаво, гарно.
Блять, <laughs> як жахливо звучить.
Дивіться, як це круто виглядає, простий елемент, але якісно зроблений. Опа! Хоп! Добре? Мені подобається. Опа! Можна швидко робити. Швидко, але по силі. Чух!
Ух.
Чух! Офігенськи, друзі! Гарного життя, свідомих виборів.
Да-да-да-да-да, вже ти взяв на себе.
І вибори.
Свідомих гарного життя, свідомих вибори.
Вибори якісь. Ні, друзі, не треба ніяких виборів.
Вибирайте, хто з нас буде.
<laughs> Обирайте свідомість.
Блін. Як жахливо звучить гімнастичні.
Погано, да, звучить?
Ні-ні-ні, я просто.
Гімнастичні.
Це просто моє морозні <laughs> гімнастичні.
І обов'язково гімнастичні шкарпетки і дошки з садху.
Це те, що ми маємо.
Покажи їм дошки Садху. І скажи, що з ними буде, якщо вони.
А, показати? Якщо ти скажеш, що в тебе щось не вийшло, я тебе посажу на дошки Садху. І ти ще за це заплатиш 3500. Ти розумієш? Тому роби одразу. Пиши гнівний коментар, жалійся. Або обирай цей інструмент, і ти більше не захочеш жалітись на життя, тому що це про свідомість, про вибір своїх емоцій. Уявляєш, ти можеш вибрати свою емоцію. Вони просто тут кружляють, і ти реально такий, я хочу щастя, бах і вибрав. Це допоможе. Тримай.
О.
3500.
<laughs>
<laughs> Зробити 10 разів і було легко. Ускладнити так, щоб на 10-й тобі було важко.
Угу.
Прямо
Добре. Добре.
в естетику, друзі. Естетика наше все. Навіть самий легкий рух, навіть вдягання шкарпеток можна зробити гарно. Але я ще не навчився, тому я поки що воркаутом займаюся.
Тому естетично не гарно.
І в кінці 10 разів відіжмемося від поперечини.
О боже.
А потім 10 підтягуємося.
Мені це ж я вже ув'язався в якусь секту.
Потім повільний вихід і фіксуємо ластівку.
Да.
Такий комплекс на 1,5 хвилини.
Да, жить. Мене позвали просто постояти, задати питання. Що є?
10 разів давай. Оп. І пішли.
А, йопт.
Ого. 6. Раз, два, пішли. Без підтягування. Хорош. Фу! А, кудись побіг. Слухай, ну, як відчуття?
Ні, ну, це прям як комплекс. А.
Це, ну, потужно. Нормальних 10 підйом з переворотами. Я навіть біцепс відчув, спину і задишку.
Ні. Ну, великий палець я відчув.
О, боже, знову.
Прес, задишка.
Поповзли. Добре.
Прикольно.